Я дуже вдячний всім тим, хто приєднався. Добровольці об'єднали для того, щоб скоординувати свої дії під час проведення таких робіт.
В ліквідації надзвичайної ситуації було шість етапів: гасіння пожежі, пошук постраждалих, пошук доставання постраждалих за допомогою спецобладнання, до пошук постраждалих за допомогою кінологів та надання медичної, первинної медичної допомоги. З поставленими задачами комунальні служби та добровільне формування цивільного захисту Одеської міської ради справилися.